Ми зараз знаходимося на вулиці Польовій. Ви знаєте жахливий стан проїзної частини цієї дороги багато років, саме тому, що вона і має магістральне значення, по ній проходять великі вантажі. І довгий час ми шукали можливості відремонтувати це покриття за рахунок державного бюджету, за рахунок залучених коштів, тому що вартість відновлення цієї дороги близько 80 мільйонів за проєктом, який був розроблений. Це точно не в можливостях міського бюджету. А саме зараз ми бачимо, що покриття цієї дороги відновлене, і це відбулося за рахунок активної спільноти місцевого бізнесу, який долучився, зібрав кошти, залучив техніку та зробив відновлення цієї дороги асфальтною крошкою з різом, який був раніше накопичений для цього. Це доволі велика частина, це 1 кілометр дороги був зроблений таким чином за рахунок асфальта, за рахунок вкладення коштів цими підприємствами і підприємцями. І порівняно з тим, що це було, це насправді дуже класна історія. Сподіваюсь, вона буде стояти і слугувати для потреб громади. Це не дає розуміння, що це капітальний ремонт дороги, це тимчасове рішення, яке, я сподіваюся, все ж таки буде триматись декілька років. За цей час ми, сподіваюся, будемо шукати кошти для капітального відновлення цієї дороги. Проте саме зараз хочу сказати слова вдячності тим, хто долучився. Це і великі підприємства нашої громади, і сільхозвиробники, і підприємці. Багато хто складався як великими коштами по 300-400 тисяч, багато хто давав техніку, багато хто вкладав навіть невеличкі кошти, проте близько 2 мільйонів гривень було витрачено на відновлення цієї дороги. Тож не хочу всіх перелічувати поіменно, вони більшість тих знають свої вкладення і свою небайдужість. Це як гарний приклад насправді організованої спільноти, і разом, коли люди об'єднуються, вони можуть зробити багато. Дякую кожному.